Подій, коли ми вже трохи оговтуємось від вибухів, постає дуже важливе, але часто непомітне питання: що робити з пилом? Адже це не просто бруд, це мікрочастинки, які можуть бути небезпечними для нашого здоров'я. Перше, що потрібно зробити, це максимально убезпечити своє житло від проникнення забрудненого повітря. Щільно зачиніть усі вікна та двері. Це здається очевидним, але в перші хвилини після вибухів ми можемо про це забути. Перевірте кожне вікно, кожні двері. Ущільніть всі щілини. Згадайте, як колись ми на зиму заклеювали вікна. Зараз це теж актуально. Використовуйте будь-які підручні матеріали, вологі ганчірки, скотч, папір або навіть цупку тканину, щоб закрити всі щілини навколо віконних рам, дверей та вентиляційних отворів. Особливо зверніть увагу на вентиляцію, її краще тимчасово перекрити. Вимкніть кондиціонери та системи вентиляції. Якщо вони у вас є і працюють на забір повітря з вулиці, вони будуть затягувати пил всередину. Вимкніть їх, будь ласка.